Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі STRONG_ебаут, і сьогодні я хочу поговорити з вами про грузинського рукоборця Левана Сагінашвілі, який, схоже, що повертається у свою топ-форму. Нещодавно на одному із своїх останніх тренувань найкращий армреслер сучасності підняв якихось неймовірних сто шістдесят кілограмів на біцепс. Сам Леван підписав це відео словами, що він тільки-но починає. А я нагадаю, що найкращий його результат у цьому русі – це сто шістдесят п'ять кілограмів на три повторення. Також варто прояснити щодо можливих претензій до Сагінашвілі стосовно читінгу. Друзі, це армреслінг. Атлети тут не качають біцушку, як у бодібілдингу, їм в першу чергу важливі кути та сила. На цьому все, друзі. Дякую за ваш перегляд та вашу увагу і скоро почуємось.